Наша планета Земля – наш рідний дім, в якому створені для нас особливі умови, що сприяють нашому існуванню і життєдіяльності. Але повномасштабне вторгнення Росії до України з 24 лютого вже завдало та продовжує завдавати величезної шкоди людям та інфраструктурі населених пунктів, де тривають бойові дії. Війна також впливає і на природу. І чим довше вона йде, тим більше шкоди завдасть довкіллю, і тим більше наслідків ми матимемо в майбутньому. Спалені ліси та поля, забруднені ріки та ґрунт, затоплені міста та села. За даними Державної екологічної інспекції, станом на січень 2023 року збитки для екології України складають вже понад 1 трильйон 743 мільярда гривень або понад 47 мільярда доларів. І це тільки приблизні розрахунки. Росія перетворила частину українських чорноземів у найбільш забруднені вибухівкою землі у світі. Близько третини території України потребуватиме розмінування, на що знадобиться щонайменше 10 років.
Земля ніколи мертва не буває, буває тільки зранена земля, коли війна, як окупант стріляє і знищує ліси, сади, поля. Земля жива, на ній усе квітує, вона всьому-всьому життя дає, і так як ми, і смерть, і біль весь чує, і як і ми, біду та горе п'є. Земля ніколи мертва не буває, вона жива, усі часи жива.